Добрий ранок. Мій сніданок сьогодні. На сніданок у мене яєшня з одного яйця, і вона жарилась на основі піджарених лососєвих животиків, будемо так казати. Лосось жарили спочатку оці полосочки лососові, вони дуже жирні, жиру пів пательні, мабуть. Я жир просто відкинула і вбила прямо на ці лососові полоски. Ось вони, яйце. Прикрила кришку, підсолила, підперчила, і воно так тушкувалося до готовності. Трошки взявся білок зверху, і цього мені вже було достатньо. Відварена цвітна капуста та консервовані кабачки. Консервувала цього влітку на зиму, на осінь, і зараз вже починаю їх вживати. Запиватиму чай, добавлю лимон з цукром. Але добавлю лимон, цукор брати не буду. Ось такий у мене сьогодні смачний сніданок. Кс-кс. Смачний чи ні? Підскажи, будь ласка. Кс-кс-кс-кс. Мовчиш? Бо тобі ще не дали. Ну що ж, усім бажаю смачного та гарних, приємних, вірних друзів по життю.